Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
сьома тридцять рівно у Києві. Про все найголовніше у прямому ефірі. Триває повітряна тривога в Україні просто зараз. Росія наносить масований ракетно-дроновий удар. Без світла, води і опалення після нальоту дронів зараз частина Одеси. За інформацією моніторингових пабліків, групу ракет на Київщину вже знищила П П О. Крім того, групами літають дрони. Після першої хвилі атаки в Києві почались проблеми зі світлом і водою на лівому березі. Є один постраждалий у Дніпровському районі, про це повідомив мер Кличко. Там влучання в нежитлові будівлі. Поїзди в метро курсують зі змінами. Детальніше про ситуацію зараз розкаже Христина Буковець. Вона курсує у а, столиці. А, Христина, будь ласка, що відомо, які оновлені інформації, як ходить метро, електротранспорт? А, будь ласка.
Вітаю ще раз, колега. Зараз, за даними моніторингових пабліків, дорозвідка відбувається в столиці. Ще повідомляють про кілька поодиноких шахедів по областях, але попередньо вже чекаємо найближчим часом на відбої. Кияни вже потроху починають, які проводили, кияни, які провели свою ніч сьогодні в укриттях, зокрема ось в метро, вони вже потроху починають виходити з нього і, очевидно, збиратися на роботу. Але зазначу, що підземка справді сьогодні буде курсу, курсувати зі змінами. Ось, власне, рух поїздів на червоній лінії розпочнеться між станціями Академмістечко та Арсенальна. Інтервал руху чотири з половиною – п'ять хвилин. Як повідомляють в метрополітені, що після завершення повітряної тривоги для перевезення пасажирів з лівого на правий берег курсуватиме два поїзда між станціями Лівобережна та Арсенальна з урахуванням поточної ситуації з електропостачанням. Орієнтовний інтервал руху буде в середньому двадцять-двадцять п'ять хвилин. Поїзди слідуватимуть без зупинок повз станції Гідропарк та Дніпро. А от рух поїздів на зеленій лінії під час повітряної тривоги, і зараз, власне, це так і відбувається, розпочнеться між станціями Сирець, Видубичі з інтервалом сім хвилин, між станціями Осокорки і Червоний Хутір з інтервалом десять хвилин. А в метрополітені зазначають, що потрібно слідкувати за оперативною інформацією. Вона буде з'являтися на сайтах К М Д А та Підземка, тому що а, все буде виходити з поточної ситуації з електропостачанням, тому а, рух транспорту може відбуватися зі змінами. Зазначу, що зараз в столиці, які днями раніше не курсує електротранспорт, це трамваї, це тролейбуси. На заміну їх їм пустили автобуси. Я спостерігала зараз з самого ранку за рухом цих автобусів. І попередня ситуація з того, що ми бачили, все ж таки автобуси станом на зараз курсують. Чи в необхідній кількості станом на ранок з урахуванням ось, власне, повітряної тривоги, це поки що ще невідомо. Також зазначу, що Віталій Кличко, Кличко повідомив, що на лівому березі столиці вже відомо про перебої зі світлом і перебої з водопостачанням. Об'єкти соціальної інфраструктури, вони переходять на автономний режим живлення. І також внаслідок повітряної ракетно-шахедної атаки, точніше, у Дніпровському районі вже відомо про пошкодження нежитлової забудови і згоріло декілька автомобілей. Колеги.
Спасибі. Христина Буковець стежить за ситуацією у місті. Досі триває ракетно-дронова атака на Київ і на інші регіони країни. Київ поступово оговтується і приходить до звичного режиму. Ну, а під прицілом Росії залишається все-таки українська енергетика. Про це попередив Володимир Зеленський. Через попередні російські атаки досі знеструмлені споживачі у Сумській, Одеській, Дніпропетровській, Харківській та Чернігівській областях. Аварійно-відновлювальні роботи тривають скрізь, де це дозволяє безпекова ситуація, так запевняють Міненерго. Над відновленням електропостачання в столиці працюють шістдесят бригад, з яких дванадцять залучені з інших регіонів. Понад три десятки будинків у Києві досі без опалення після російської атаки дев'ятого січня. Через морози та зношену інфраструктуру вийшли з ладу системи опалення у ще понад сотні будинків. Аби поліпшити ситуацію з електропостачанням, до Києва везуть додаткові п'ятдесят п'ять генераторів з резервного хабу Міненерго. Оператори систем розподілу продовжують застосовувати мережеві обмеження. Відключення світла сьогодні по всіх регіонах. Щоб стабілізувати ситуацію в енергетиці, щодня уряд, президенти, регіони координують роботу. Давайте послухаємо зараз президента.
Надзвичайно складно в усіх прикордонних і прифронтових областях. Цими днями треба бути і надалі дуже уважними. Росія підготувалась до удару, удару масованого, і очікує момент, щоб завдати цього удару. Будь ласка, звертайте увагу на всі повітряні тривоги, і в кожній області повинна бути готовність максимально оперативно відреагувати та підтримати людей.
Антидронового купола, який захищатиме і знищуватиме загрозу ще на підльоті, анонсував міністр оборони Михайло Федоров. За його словами, трансформація такої системи не відбувається за кілька днів, але потрібно почати вже сьогодні, щоб закрити це питання. Зараз жодна країна в світі не має такого досвіду протидії повітряним атакам, як Україна. Очільник Міноборони також підписав наказ про призначення Павла Єлізарова заступником командувача повітряними силами З С У. Єлізаров відповідатиме за розвиток малої П П О та напрямок перехоплення дронів.
У відставку йде президент Болгарії Румен Радев. Заявив, що подасть офіційну заяву сьогодні. Обов'язки очільника держави виконуватиме віце-президентка Ільяна Йотова. На посаді президента Болгарії Радев неодноразово виступав проти поставок зброї Україні та блокував санкції проти Росії. Reuters пише, що це рішення Радева посилило припущення, що після розпаду попереднього уряду він може створити свою політичну партію. Уряд прем'єра Болгарії Росена Желязнікова подав у відставку на тлі масованих протестів в Україні, які розпочалися першого грудня через невдоволення громадян бюджетом на наступний рік і запланованим переходом на євро. У Києві розгорнули мобільні куплі, кухні для людей без тепла і світла. Про це заявила прем'єрка Юлія Свириденко. Наразі в столиці працює сорок одна така кухня, ще сорок у резерві і готові до роботи за потреби. Там люди можуть отримати гарячу їжу. Також очільниця уряду повідомила про запровадження опорних пунктів незламності, які працюватимуть довше, матимуть запас води, електроенергії та спальні місця. За словами Свириденко, уряд готує рішення про додаткове фінансування з резервного фонду держбюджету, щоб забезпечити гарячим харчуванням вразливі категорії населення, зокрема у столиці. Українська тенісистка номер дев'яносто два у світовому рейтингу Олександра Олійникова блискуче дебютувала на центральному корті відкритого чемпіонату Австралії. І хоча в матчі однієї шістдесят четвертої фіналу проти дев'ятої ракетки світу Медісон Кіс із США наша спортсменка програла, австралійські коментатори залишилися просто зачаровані українкою і її неймовірною спортивною поведінкою. Олійникова ледь не забрала першу партію чинної чемпіонки мейджора. Матч тривав одну годину і сорок п'ять хвилин. Відзначила рівень тенісистки і сама Медісон Кіс, суперниця. Давайте її послухаємо.
Хочу сказати, моя опонентка була сьогодні неймовірною. Вона почала дуже сильно і навіть хитро. Вона чудова суперниця.
Чином, з п'яти українських спортсменок у другий тур пройшла одна українка. У другому колі завтра позмагатиметься Еліна Світоліна, а її суперниця – це юна полячка Лінда Климовичова. Ангеліна Калініна завершила виступи на відкритому чемпіонаті Австралії, програвши китаянці Ван Сіньюй. Даяна Ястремська не змогла подужати румунку Габріелу Русе. Марта Костюк покинула турнір з травмованою ногою. Дива робить жіночий теніс в Україні. Насправді, тримаємо тепер кулаки за Еліну Світоліну і рухаємося далі на життя.
Та, друзі, ну ви знаєте, традиційно, що цій порі у нас має бути погода, і ви вже бачили Христину Биковець, яка з актуальними новинами вмикалася на початку години, але зараз лунає повітряна тривога майже по всій території України.
Угу.
Станом на зараз в повітряному просторі України фіксується близько п'ятнадцяти ракет, і йдуть вони з північної сторони, тому в столиці зараз гучно. Якщо буде можливість, ми спробуємо нашу Христю Биковець під'єднати.
Є, кажуть, є, Нелі, підказують режисери, що є.
Так.
Е, давайте зараз Христину в безпечному місці, а наскільки це можливо, зараз нам розкаже все-таки, як-ніяк, що з погодою і взагалі яка ситуація, як відчувається. Христино, будь ласка, покажись, де ти є. Бачимо.
Вітаю ще раз, колеги. Так, ми зараз в укритті, в, власне, вже в метрополітені. Ви можете побачити, що вже тут збираються кияни, це вхід в метро. Я заходила більше всередину, там ще більше людей. Вони зараз тут, зрозуміло, що чекають під час повітряної тривоги, коли на Київ, власне, летять ракети. Стосовно погоди, то в столиці зараз мінус п'ятнадцять градусів і я вам скажу, що особисто я вже потроху звикаю до цього морозу, і ось така температура не здається такою низькою, як вона здавалася тільки на початку похолодання. І, власне, звісно, без шапки, без рукавичок сьогодні, і як і днями раніше, краще не виходити, одягатися, одягатися тепліше, але ось загалом не такий вже й страшний той мороз, скажу я вам по своїх особистих відчуттях. Трошки детальніше про погоду по регіонах зараз вам традиційно все розкажу. Розпочинаю зі сходу країни. От, власне, на сході сьогодні буде температура опуститься до мінус шістнадцяти градусів. Зранку та вночі температура коливатиметься, зранку та вдень, перепрошую, точніше, температура коливатиметься від мінус шести до мінус дев'яти градусів. От вночі, як я вам вже казала, що температурний максимум сьогодні сягне шістнадцять градусів морозу, і протягом дня по всьому регіону можливий короткочасний сніг. На півдні сьогодні без опадів, а вночі від мінус дев'яти до мінус одинадцяти градусів, вдень в середньому фіксуватимемо від мінус одного до мінус трьох градусів морозу. На заході сьогодні аж до мінус вісімнадцяти вночі і в середньому від семи до дев'яти градусів морозу в день. Виняток Ужгород, там від одного до трьох градусів морозу, і опадів сьогодні синоптики в регіоні не прогнозують. А на півночі сьогодні також без снігу і хмарно з проясненнями. Температура вночі буде від дванадцяти до п'ятнадцяти морозу, вдень максимум мінус десять. Аналогічна погодна картина сьогодні і в центрі країни, без опадів, але з морозом до мінус п'ятнадцяти градусів вночі і вдень в середньому фіксуватимемо мінус дев'ять, мінус десять градусів. У столиці, як я вам вже казала, зараз мінус п'ятнадцять, і це Максимальний мінус прогнозований сьогодні синоптиками. По обіді обіцяють синоптики в середньому від мінус восьми до максимум мінус десяти градусів. І істотних опадів сьогодні протягом дня синоптики принаймні не прогнозують. Традиційно переходжу до температурних рекордів двадцятого січня. Найтепліше було у дві тисячі двадцять третьому році, тоді зафіксували плюс десять градусів. А от мінімум відзначився тисяча дев'ятсот сьомий і дві тисячі шостий рік, тоді було аж мінус двадцять шість. Ну і наостанок, власне, як же, попри всі обставини, як же без народних прикмет. Тож наші пращури були переконані, що якщо двадцятого січня мороз і тиша на вулиці, то весна буде дуже теплою і ранньою. Колеги.
Христино, дякую. Ти знаєш, от обожнюю тебе за цей, за цей момент, коли ти, знаєш, отак щиро у тебе вирвалось. Стоїш ти в укритті, по суті, та, коли летять ракети, дрони і все. От. Та не такий страшний той мороз. Знаєш, як в анекдоті тому одеському, та Бог з тою застудою, аж ногу звело. Знаєш, от приблизно так. Так от ми всі живемо. Оце от наше життя таке воно зараз. Та? Між двох зол обираємо, що, що краще. Христина Буковець, побачимо ще з тобою. Спасибі, бережи, будь ласка, себе і обережною будь.